Зараз я покажу, як додати нові тарифи на прейскуранти. У мене є готель, у мене є існуючий прейскурант, на нього просто треба новий сезон додати. Я спочатку заходжу в тарифи. В тарифах знаходжу останній сезон, який мені підходить. Я вибираю це предсвятковий сезон. І тут є по центру кнопка, якщо затриматись, називається «Копіювати». Натискаю «Копіювати» і вказую назву, яка мені потрібна, щоб розуміти, різдвяний сезон. Р С Різдв. Отак от напишу. Можна скопіювати з нульовими цінами, можна зробити знижку надбавку. Якщо просто е, число – це знижка, якщо число з мінусом – це буде надбавка. Натискаю «Копіювати», і у мене створюється такий от тариф. Раджу не ставити дату його завершення, бо бували проблеми з цим, невірно виставляли і переставав діяти тариф, а потім він продавався на ОТА-канали, отримували нульову ціну. А ось, я створив різдвяний сезон. Далі я в цьому різдвяному сезоні видаляю відразу послуги раннього заїзду і пізнього виїзду. Я їх видалив і зберіг. Я це роблю для того, щоб після цього зайти, налаштувати ціни на проживання. Я налаштовую всі ціни на проживання, ось у мене двадцять сім правил, а потім натискаю «Копіювати умови». Тільки спочатку ми натискаємо «Додати ранній заїзд і пізній виїзд». І коли я всі ціни в проживання додам, то я ж заново додав ранній заїзд і пізній виїзд, я просто скопіюю туди умови, щоб тричі не заводити одне й те саме. От тепер воно все скопійовано і підтягнуто. Зберігаю цей тариф. Він готовий. Переходжу на прейскуранти, заходжу в сам прейскурант і в прейскуранті додаю такий тариф. Ось він, мій різдвяний сезон. Ставлю його понижче по пріоритету, це дуже важливо. Ставлю, ось тут у нас був сто, сотий пріоритет, я ставлю його дев'яностий. Але не вказую обов'язково постійний. У нас постійний йде низький сезон з пріоритетом дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Після нього йде предсвятковий сто, і ще з вищим пріоритетом різдвяний дев'яносто, він також не постійний. Зараз покажу, як це відбувається на календарі. Прив'язав до прейскуранта тариф, потім переходжу на календар спеціальних цін. Ми бачимо, що там, де у мене не відмічено, якщо я натисну правою кнопкою, працює низький сезон. Тобто, якщо я нічого не відмічаю, у мене отак от до кінця року низький сезон працює. Він йде за базовий такий тариф. А там, де у нас вищі по пріоритету і назначені на календарі ось предсвяткові сезони, то тут уже вони працюють. Ну і далі я ставлю різдвяний сезон, коли він має діяти.
Ну і зберігаю цей сезон. Тобто ось проставив ці чотири дні, зберіг, ось і готове повністю о, налаштування такого календарного тарифу.